Тараба Наталія, собачка Амстаф, Люся, їй 2 рочки. Ну, мабуть, першочергова була потреба поїхати до дитини за кордон надовго, а залишити собаку, ну, вона доволі серйозна і не дуже вихована, і я не могла її доручити будь-кому, тому довелося <laughs> шукати того, хто вміє <laughs> з такою собачкою керувати. Ну, а якщо ще там як бонус навчання нарешті пройти, якого ми не пройшли вчасно, то тому обрала цю школу. Цілком нормально, немає ніяких зауважень. У мене там було хвилювання, бо собачка трошки не переварила їжу <laughs> перші 3 дні. Але нормально заспокоїли, якби надали пояснення. В принципі, в мене немає ніяких зауважень. Все вчасно і зрозуміло. Ну, на мій погляд, все більш-менш продумано. В принципі, від власника, окрім того, щоб підготуватись і привести, мало що вимагається в процесі навчання. Ну, скажімо так, нічого не вимагається. От, ще мені сподобався підхід до собачки, бо я дуже переживала, думала, що я мачуха-мачуха, віддала собаку невідомо кому. Потім мені надсилають перше тренування, і там я слышу цей Саша і такий: "Зайчик, <laughs> Люсінька". <laughs> Я думаю, все, бінго, бінго, я можу спати спокійно, бо в мене це теж зайчик. <laughs> Ну, оце, окрім цього, як воно, расстройства желудка українською у собаки, але я так розумію, через те, що ми з іншими вкусняшками працювали, не з м'ясом, то, але я так думаю, що це десь за день-два припинилось. Це фактично все. Ну, мені ще важко. <laughs> Я не така розумна, як моя собачка, але я думаю, що інструктор знайде і до мене підхід. <laughs> Я думаю, що в цілому зівпало з очікуваннями, бо в мене не було завищених очікувань. Я розуміла, що собака, по-перше, вже доросла, двохрічна, і з нею фактично не займались, тому те, що вона навчилась, я думаю, що це супербомба. Тепер залишилось мені навчитися. <laughs>